Вітаю вас, мої любі друзі! Мене звати Люба і ви на каналі Любава. Сьогодні разом ми зв'яжемо ось такий дуже-дуже гарний візерунок. На перший погляд він в'яжеться складно, але ви побачите, як він в'яжеться легко та запам'ятаєте. І дивіться, який він об'ємний. Дуже-дуже гарний. І тим паче йде осінь, йде зима. Можна зв'язати буде светри, жилети, шапки. Приступаємо до в'язання, мої друзі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти. Перший рядок. Три виворотні. Один, два, три. Одна лицьова, три виворотні, дві лицьових, із одної лицьової вив'язати три. Лицьова, накид, лицьова. Скинули. Одна лицьова. Із одної вив'язати три. Лицьова, накид, лицьова. Скинули. Дві лицьових, три виворотніх, одна лицьова, три виворотніх. Рапорт візерунка. Це був перший рядок. Другий рядок в'яжемо по візерунку. Другий виворотній рядок. Також всі виворотні рядки в'яжемо по візерунку. Добавочні петлі з накидом в'яжуть виворотніми петлями. Ось вони, три петлі в'яжемо виворотніми. І далі все по візерунку. Виворотні виворотніми, лицьові лицьовими. Повторюю всі чотні рядки. Третій рядок. Три виворотні, Одна лицьова, три виворотні. Так, дивимося. У нас отут виходить до центральної петлі п'ять петель. Дві лицьових і оці три, що ми зробили з одної петельки. Значить, ниточку наперед, дві петельочки знімаємо, виходить за роботою, да, петельочки. І оці три петлі пров'язуємо разом. Пров'язуємо разом з нахилом ліво. Міняємо петельочки ось так. Ось. І пров'язуємо всі три разом з нахилом ліворуч. Так. Тепер беремо, підхвачуємо дві ниточки оці, міняємо так містами. Ось, бачите, ось тут уже рубець получився. І пров'язуємо дві лицьові. Ось у нас такий виходить, бачите, об'ємний листочок. Одна лицьова. Знову у нас п'ять петельочок, три петлі, що ми з одної вив'язали, і дві лицьових. Тут ми робимо наступним образом. Пров'язуємо, вірніше не пров'язуємо, а знімаємо три ниточка позаду, пров'язуємо лицьовою дві петельочки, ось так. Міняємо містами три і дві, кому важко, беріть е, доповнюючу спицю, і оці три пров'язуємо ліворуч з нахилом. Ось, ось так. Ось у нас виходить. Тут було праворуч, тут ліворуч. Три виворотні, одна лицьова, три виворотні. Оце по схемці, я вам все показую по схемку. Схемочку обов'язково приложу. Так, наступний виворотний ряд в'яжете по візерунку, зустрічаємося в п'ятому рядку. П'ятий рядок, три виворотні, одна лицьова, три виворотні, дві лицьових і з одної вив'язуємо три. Скидуємо. Одна лицьова, і з одної вив'язуємо три, дві лицьові. Так, є. Три виворотні, одна лицьова, три виворотні. Це був п'ятий рядок. Шостий рядок в'яжемо по візерунку, зустрічаємося в сьомому рядку. Сьомий рядок, три виворотні. Починаємо вив'язувати листочок в першому оцьому рапорті. І з одної петлі ми вив'язуємо сім. Робимо наступним образом. Лицьова накид, лицьова накид. І так далі. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім петельок. три виворотні. Підійшли знову до нашого листочка. Будемо робити знову отакі нахили. Знову ниточка попереду, дві знімаємо. Наступні три пров'язуємо з нахилом праворуч, міняємо петельочки, кому це потрібно. Три разом. Міняємо дві і одна. Пров'язуємо дві лицьових. Зробили нахил, рубчик є, одна лицьова. Тепер знову у нас три і дві, значить три, ниточка за роботою, дві пров'язуємо, міняємо три і дві, і три разом, три разом ліворуч. Є нахил. Три виворотні. Починаємо знову рапорт листочка з однієї сім, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Є три виворотні. Це був сьомий рядочок, восьмий пров'язуємо по візерунку, зустрічаємося в дев'ятому. Дев'ятий рядок. Три виворотні. І починаємо закручувати наші бугорочки на листочки. Значить, дві лицьових. І з одної вив'язуємо три, один, два, три. Одна лицьова центральна. І з одної вив'язуємо три, дві лицьових. Є. Три виворотні.
Далі дивимося. Значить, ми будемо тепер робити разом, формувати верхушечку листочка. Значить, щоб сформувати верхушечку листочка, нам потрібне наступне. У нас тут сім петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім петель. Робимо три разом. Поміняємо так от містами, щоб вони дивилися у нас праворуч. Є. Одна лицьова, три разом ліворуч. Ось так. Далі у нас три виворотні. І знову не починаємо формувати листочок. Дві лицьових. Із одної вив'язуємо три, одна лицьова центральна, із одної вив'язуємо три, дві лицьових, три виворотні. Це був дев'ятий рядок. Десятий в'яжемо по візерунку, зустрічаємося в одинадцятому рядку. Одинадцятий рядок, три виворотні. Знову будемо формувати випуклий такий рубчик. Значить, дві позаду петелечки, три разом з нахилом праворуч. Міняю я направлення петелечок і роблю три рази. Три разом. Тоді міняю дві і одну. Ще раз повторюю, кому складно, беріть ще одну спицю або таке спеціальне приспособлення. Так, є нахил. Одна лицьова, три знімаємо, ниточка позаду, дві лицьових, міняємо містами, три разом. Є. Перші завиточки є. Три виворотні. Далі у нас формується верхушечка середнього листочка. Нам треба пров'язати три разом, так, щоб центральна петелечка була поверх. Я розвертаю отаким способом. Міняю ось так. І в мене середня, виходить, поверх. І пров'язую три, три разом. Ось такий у нас вийшов кончик листочка. Три виворотні. Далі знову формуємо рубчики, дві петелечки за ниточкою, три разом, З нахилом праворуч. Одна лицьова центральна. Знову формуємо рубчик. Три я знімаю, ниточка за роботою, дві лицьових, лицьових, міняю три на дві і три пров'язую разом. Три виворотні. Це був у нас одинадцятий ряд, дванадцятий ряд виворотні в'яжемо по візеруночку. Так, зараз у нас повинен бути тринадцятий ряд, але далі я в'язати з вами не буду, тому що далі все повторюється, все точно так же, як я вам показала. Тепер я вам покажу схемку, і ми розглянемо схемку поближче, і дещо я вам по цій схемці розкажу. Так, придвигаю, да? Ось схемочка. Так, дивимось. Все тут показано. Оце у нас, виходить, виворотні петлі. Оце у нас ідуть, тут петель нема до жовтеньке. Оце лицьова петельочка. Петель нема, жовте петель нема. Далі дивимося, виворотні. Далі, як я вам казала, дивіться, дві лицьових, оце, оцей значок галочка, і там трійочка стоїть. Це значить, з одної петлі вив'язуємо три. Далі лицьова, далі знову з одною вив'язуємо три, дві лицьових, три виворотні. Знову жовті поля, це петель немає. Оце одна лицьова йде, три виворотні. Так, далі, далі дивимося. Значить, ось тут оцей, значить, ряд, це ми три пров'язуємо, вив'язуємо з одної, а оце три разом. І міняємо нахил. Оце нахил праворуч, оце нахил ліворуч. І ось дивіться, ось тут, з лівої сторони, у нас показано, що три, три разом. А з цієї сторони ось така галочка і три. Ну, я не знаю, можливо, це автор схеми так вирішив, або як. Так, ну, щоб ви знали, що це три разом. Це з одній три, три разом. І ось тут, дивіться, на верхушечки листочка те ж саме, щоб не запутались, да? Тут ось три разом, а тут як наче, да? Три. Ну тут синім кольором. Тут, тут з однієї три вив'язувати біле поле, а тут синє, щоб не запутатись, це три разом теж. Оце три разом, три разом. Ну і тут буде, звісно, понятно. Тут зостанеться три петельочки, і ви три петельочки вив'яжете разом з центральної, що посередині. Ось так. Так. І далі дивіться, дов'язали ми ось до цього місця. Далі йде все те ж саме, тільки міняється містами, да? Ну, як в шахматному порядочку. Така схемка, як би вам сказати, <clears throat> раз її пров'яжете, і ви вже зрозумієте. Ну, тим паче, що я вам показала, як це робити. Я цю схемку взяла з інтернета, так що схемка не моя. В'яжіть, будь ласка, це дуже-дуже гарний візеруночок. Сьогодні ми розглянемо ось такий цікавий, гарний візерунок з об'ємними шишечками. Дуже цікавий, дуже гарний. Ось така у нас друга сторона, чистенька, культурна. І ось така гарна передня лицьова сторона. І так, дорогі друзі, приступаємо до в'язання. Перед цим хочу вам сказати, що рапорт візерунка п'ять петель. Оце ось. Оці петельочки, де я набрала по три, це ви можете набирати любе количество петель. Від одної і більше. Приступаємо. Набираю петлі. один, два, три, один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, крайова. Ітого дві петлі крайові, три по три для симетрії і п'ять петель візерунка. Підготовчий ряд по вивороті. В'яжу три лицьових, дві виворотні, одна лицьова, дві виворотні, три лицьові. Так, підготовчий ряд. Перший рядок. Три виворотні. Оці дві лицьові петлі нам треба пров'язати разом з нахилом вправо. Ось так. Накид. Тепер одна виворітна, накид. Дві лицьових пров'язуємо разом з наклоном вліво. Три виворотні.
Другий виворотний ряд. Три лицьові, дві виворотні, одна лицьова, дві виворотні, три лицьових. Третій рядок. Три виворотні, дві лицьових. Тепер з одної виворотної ми будемо вив'язувати п'ять лицьових за передню і за задню дужку. один, два, три, чотири, п'ять. Ось так. Тепер розвертаємо полотно, пров'язуємо наступним чином. Першу знімаємо і пров'язуємо чотири виворотні. Ось так. Знову розвертаємо на лице, пров'язуємо, одну знімаємо першу, чотири пров'язуємо лицьових. Це ми формуємо нашу шишечку. Знову розвертаємо на виворіт. Першу петелечку знімаємо, не пров'язуючи, і чотири виворотні. Так, є. Тепер знову розвертаємо на лице. І оці всі п'ять петель пров'язуємо разом лицьовою петлею. Підхвачуємо, якщо незручно, беремо крючочок. І ось така у нас виходить об'ємна шишечка. Далі дві лицьові, три виворотні. Четвертий виворотній ряд в'яжемо по візерунку. Три лицьових, один, два виворотні. Тепер, де ми вив'язували шишечку, оцю петелечку ми лицьовою петлею і підтягуємо. Дві виворотні, три лицьові.
Є. П'ятий ряд. Три виворотні. Тепер оці дві лицьові робимо накид і разом вліво. Ось так. Одна виворотна. Оці петлі розвертаю, роблю їх разом вправо і накид. Три виворотні. Шостий рядок. Три лицьові, дві виворотні, одна центральна лицьова, дві виворотні, три лицьові. Ми пров'язали шість рядків. Сьомого рядка повторюємо як перший. Три виворотні, дві праворуч, накид, одна виворотна, накид, дві ліворуч, три виворотні. І так чередуємо рядки. У нас виходить ось така гарна шишечка, велика. І ось такі закруглені петлі. Ось така гарнота у нас виходить. Давайте роздивимось на великому візерунку. Дивіться, як гарно виглядає цей візерунок. Таким візерунком можна в'язати любі речі від дитячих до дорослих. Я в'язала з пряжі на двісті сорок метрів сто грамів, така доволі таки об'ємна. І вийшли оці шишечки об'ємні. Якщо в'язати тоншою пряжею, буде такий ніжний візеруночок. Шишечки будуть поменше. І оце дивіться на цю красоту. Любі друзі, до побачення!